Доброго дня, шановні ізмаїльчани, мешканці міста. Сьогодні ми з дітьми проводимо так звану акцію «Майстерня флікерів». Дану акцію проводять патрульні поліцейські в кожному місті України, де є патрульна поліція. Мета цієї майстерні флікерів, цих занять – це привчити дітей до виготовлення світлоповертальних елементів, а також привчити дітей в темну пору доби носити світлоповертальні елементи, враховуючи воєнний стан в Україні, враховуючи про те, що в багатьох містах у нас не працює вуличне освітлення, і тому дуже багато водіїв стикаються з тим, що непомітні у нас пішоходи на дорозі. І я хочу нагадати, що відповідно до правил дорожнього руху, а саме пункту 4.4, пішоходи в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості мають позначати себе на дорозі або на узбіччі, куди вони рухаються. Тому патрульна поліція, ми, інспектори відділу зв'язків з громадськістю, сьогодні навіть на заході присутня моя колега з міста Одеси, будемо і надалі проводити з дітьми не тільки у святкові дні, а й на протязі всього року акцію для того, щоб стимулювати і закликати людей, дітей, дорослих носити світлоповертальні елементи, аби водії могли бачити пішоходів, скажімо так, з достатньо великої відстані, аби, скажімо так, підвищувати культуру і повагу до правил дорожнього руху. Я хочу привітати всіх ізмаїльчан з прийдешніми новорічними святами. Наразі у нас наближаються різдвяні свята, тому святкуйте відповідально, будьте чемними і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Зі святом всіх!